Мої вітання, і сьогодні одразу до роботи. Поки Україна має вихід до моря і контролює Одесу та Миколаїв, Києву треба домовлятися, бо цього може і не бути в одну мить. Як, власне, і Лукашенка може не бути в одну мить, його заява, <clears throat> що ми, видите ли, з вами контролюємо Одесу, Миколаїв. Це ж треба таке? Власні землі. А вчора ми з вами бачили плани підірвати якийсь острів. Тож давайте подивимося, що знає оцей Бульбаш щодо наступних дій Рашки, щодо нас. Так, оце цікаво. Знає він а, про те, що надалі буде йти знищення, обстріли і не буде ніяких домовленостей, ніяких рукопожатій, нічого такого. Ми з вами також це знаємо. Нічого дивного. А, але тут інша історія. Чомусь а, оцей Бульбаш білорашистський впевнений, що Україна якимось чином пропустить рашистські гроші через церкву. О, божечки, як це розшифрувати? Ну, що, що повернуть московський патріархат, та не дай Бог, такого бути не може. Якийсь, типу, Червоний Хрест під виглядом приїде, або якась організація, щось по типу, там, не знаю, релігійна. Ну, я б на місці наших спецслужб дуже... Ну, що б я тут ходила? От скажіть, ліс лісом. Я б на місці наших спецслужб, я б звернула увагу на цю тьотю, по-перше, а по-друге, на е, всі церкви, духовні якісь напрямки, організації релігійні. Е, якщо, не дай Бог, там знайдеться рашистський слід, оце все логово треба е, відрубати і просто знищувати, бо там будуть якісь, ну, прям шалені кошти через те йти.
Цікаво. Так, поїхали далі. До кінця зими жодних переговорів не буде. Рашка на це не погодиться. Ну, так да. Найближчі два місяці ми з вами казали якийсь такий час бреду, час вихідного в психушки. Не треба звертати увагу ні на які світові події. Ну, не те, що звертати увагу, а якось емоційно дуже ставитися до цього. Коли рашисти будуть готові, якщо таке трапиться, до, до чого? До е, миру, да, мирних переговорів. Я думаю, покоління через три. Не раніше. Так, на наступному тижні важливі переговори будуть не тільки для нашої делегації, але й для мене, заявив Зеленський. На наступному тижні важливі переговори. Що нам з вами з того? Такі важливі переговори, які так чи інакше ведуть нас до захисту, до миру. Але й тут будуть замішані якісь релігійні общини, не знаю, може, мої єврейські родичі. Ну, тобто щось, щось таке. Давайте дивитися за новинами, з ким будуть переговори. Це цікаво. Але це буде класна історія для нас. Це буде такі, щось таке результативне, нарешті. НАБУ та САП проводять зранку обшуки у Андрія Єрмака. На територію урядового кварталу зайшли близько десяти співробітників антикорупційних органів. Що після цих е- обшуків? шістсот гривень донат. Дякую, молодці. Що для самого Єрмака?
Все, що надалі буде розігруватися з Єрмаком, це такий великий спектакль. Пам'ятаєте, я казала, ми колись з вами дивилися про Міндіча і дивилися, чи понесе відповідальність триста гривень донат, дякую, молодці. Чи понесе відповідальність Зеленський, Офіс президента і всі там оці друзяки. І карти сказали так, що е, якщо б вони далі не робили ніяких дій, то мінімальні були б для них наслідки. А вони будуть зараз щось робити, і мені здається, що це дуже схоже на конкретні дії. От тоді наслідки будуть е, хірові. Е, це історія про обшуки, щоб люди пораділи, але на чотири карти, дві із них про е, обман, е, якесь е, на, на наїбательство, якийсь туман, якісь афери, якісь мутки, підстави. Ну, тобто, будемо дивитися, наблюдати. Українські АЕС повністю відновили потужність після атак на енергетику. Хто заявив? МАГАТЕ. Молодці. Так, ну якщо повністю сто гривень донат, які ви молодці, дякую. Значить, якщо повністю відновили ми потужності, тобто вже відключення не буде, правильно? Ну да, якби не стояли питання в грошах, то було б взагалі все супер. Ні, ще у нас така, знаєте, абсолютно непряма лінія, а то вгору, то вниз, з приводу енергозабезпечення, з приводу то є вона електроенергія, то нема, то є резерви, то нема, то вона відновилася, то вона знову якось зруйнувалася. Ну нічого, тримаємося. Дякую.